Інтернет, відеозв'язок, месенджери – так виглядає сучасна комунікація. Але як ми до цього дійшли і чому наше життя поступово перемістилося у цифровий світ? Ми легко можемо поговорити по відеозв'язку з людиною, котра знаходиться далеко за океаном. Для цього нам не обов'язково долати тисячі кілометрів. Так було не завжди, і зв'язок, що вважається для нас чимось звичним, мав колись особливу цінність, і ті, кому вдавалося взяти під контроль всі канали зв'язку, перетворювалися на справжніх володарів інформаційного світу. У цьому відео ми поговоримо про те, як з'явився зв'язок і через які історичні етапи йому довелося пройти. Вітаю! Я Максим Кірсанов, викладач історії, це мій YouTube канал. І цього разу я вирішив поговорити з вами про зв'язок, адже він відіграє ключову роль у нашому житті. З чого все починалося? Як люди взаємодіяли між собою на далеких відстанях? Про це все ми поговоримо з вами у відео. А перед тим, як ми почнемо, не забувайте підписуватися на мій канал, а також ставте вподобайки цьому відео. Ну і також пишіть у коментарях, які способи зв'язку ви знаєте. Тож, поїхали! Люди почали цінувати комунікацію ще в період первісно-общинного ладу. В часи неоліту та мідно-кам'яного віку стали формуватися перші зв'язки між общинами і племенами. Це дозволяло обмінюватися виготовленими товарами, а також комунікувати. Перші людські общини були закритими і мало взаємодіяли з далекими землями. Це допомогло сформуватися багатьом унікальним культурам, які знає сучасний світ. Перші способи налагодження зв'язку були, звичайно, простими. Ще в добу неоліту люди взаємодіяли між собою і передавали якусь інформацію на певній відстані, а також вели торгівлю. Проте, звичайно, з метою передати якесь просте повідомлення «Привіт, як справи», йти далеко-далеко за десятки-десятки земель було непрактично. Але винахід колеса значно змінив ставлення людини до зв'язку, адже зробив можливим подорожі на далекій відстані і разом з ними передачу інформації. І, звичайно, важливу роль відіграло приручення коней, з допомогою яких можна було швидше долати відстані.
Проте примітивні способи передачі інформації на певній відстані розвивалися, і в стародавньому світі дійшло до того, що інформація, зв'язок, пошта, кур'єри, гонці стали критичним напрямком для функціонування великих держав. У часи мідно-кам'яного та бронзового періодів зароджуються перші великі цивілізації. Вони будують міста і винаходять ще один рушій зв'язку – писемність. Тепер можна без усного виголошування передати інформацію, зображену на якійсь площині. Приміром, шумери використовували для своїх текстів глиняні таблички, на яких вишкрябували літери і таким чином з'являлися закони та наукові твори. З розширенням можливостей і потреб цивілізації збільшувалася й необхідність у взаємодії. Вихід на стародавню геополітичну арену великих держав сформував потребу в регулярному обміні повідомленнями та веденні дипломатії. Завдяки цьому народжується нова професія – гонець. Це людина, котра подорожувала в далекі землі з метою передати якесь повідомлення. Поряд із цими гінцями звичайними з'являється професія посла, який з офіційними візитами від імені правителя подорожує до інших країн.
Звичайно, дипломатією роль гінців не обмежувалася. Їх важлива роль була також в управлінні величезними державами стародавнього світу, такими як Персія чи Єгипет, ну або ж Римська імперія чи імперія Олександра Македонського. З допомогою гінців передавали важливі документи. Також з допомогою них міг повноцінно функціонувати бюрократичний апарат. З допомогою цих людей передавалися важливі повідомлення про початок битв чи е, потребу в підмозі, або ж, е, крім того, передавалась інформація про перемогу у битвах, що теж було дуже і дуже важливим. Звичайно, ворог міг вбивати гінців для того, щоб перешкодити передачі інформації. Тому ці люди вважалися вкрай критично важливими для функціонування держави. Звісно, послуги гінців були дуже дорогими, адже подорожі були небезпечними, далекими та сповненими різних не зовсім приємних пригод. Тому заплатити за доставку листа могли тільки багаті люди, і використовували вони це лише в особливих випадках. Саме так функціонувала пошта чи протопошта стародавнього світу.
У восьмому столітті до нашої ери з'являється Рим. Ніхто тоді й не здогадувався, що саме він перетвориться на світову цивілізацію.
А допоможе йому в цьому культура етрусків, греків, латинян. У ранні часи місто поступово розвивалося, пізніше захоплювало сусідні землі, далі розширювало свою владу на всю Італію, а на піку своєї слави римська держава простяглася майже по всій території Європи, у Північній Африці та навіть дійшла до Британських островів. Звісно, що такі величезні межі потребують якісного зв'язку та систем управління. Тому була налагоджена справжня поштова служба, яка діяла по всіх провінціях. Однак гінців для ефективної передачі сповіщень мало, потрібно забезпечити ще й швидкість, безпеку та якість.
Тому римляни й придумали доволі банальний, як для сучасної людини, спосіб будувати далекі, міцні, надійні дороги, які стоять навіть до нашого часу. І, звісно, цими дорогами було пересуватися швидше та набагато безпечніше. Звичайно, побудова дороги в ті далекі часи без спеціальної будівельної техніки була непростим, було непростим завданням. Однак у римлян було дуже і дуже багато рабів, саме вони виконували найскладніші процеси під час будівництва.
Так стали з'являтися перші протяжні дороги. Вони будувалися з багатьох шарів каменю, завдяки чому деякі з них існують до нашого часу. З їх допомогою відбувалося оживлення економічної активності. Люди отримували змогу вільно і безпечно подорожувати, а гінці, котрі рухалися прямими маршрутами без зайвих перешкод, максимально швидко доставляли повідомлення та важливі документи.
Гінці, бюрократи, дороги – це були такі основні опори існування Римської імперії, тому що для того, щоб керувати такими величезними територіями, потрібен був доволі злагоджений і потужний механізм. І саме такий механізм забезпечив тривале існування величезній державі. І, звісно, для гінців в цій ієрархії створювалися особливі умови.
На шляху прямування розміщувалося багато постоялих дворів. Визначався навіть мінімальний інтервал, по якому будували перевальні пункти. Там будь-які подорожні могли в порядку черги поміняти коней та продовжити подорож.
Всі, хто так чи інакше мав справу з кіньми, розуміють, що ці тварини хоч і дуже витривалі, але так чи інакше втомлюються. Тож для того, аби забезпечити швидкі та комфортні подорожі, на римських дорогах по шляху створювалися спеціальні поштові станції, де людина могла зупинитися, перепочити, замінити коней та швидко продовжити свою мандрівку.
Пріоритет при цьому мали державні гінці. Під час пред'явлення спеціального документа їм поза чергою давали нового коня, для того, аби вони швидко могли продовжити подорож.
Така добре злагоджена система й давала повноцінний зв'язок людям стародавньої Римської імперії.
Римлянам тоді дійсно здавалося, що вони досягли піку свого розвитку, адже Римську імперію покривали величезні мегаполіси, які були обладнані водопроводом з допомогою акведуків, каналізаціями і повноцінними системами доріг. Тому жити тоді було дійсно комфортно порівняно з попередніми часами. Проте, як і будь-які великі держави, цивілізації, Рим, на жаль, чи то на щастя для майбутніх поколінь занепадає. І далі починається інший період історії.
У чотириста сімдесят шостому році столицю колись великої та впливової цивілізації захоплюють варварські племена. Імператорську владу ліквідовує вождь на ім'я Одоакр. Натомість уламки римської культури намагається зберегти Візантія, але вдається їй так собі. Із занепадом античної цивілізації зникають і всі ті досягнення у сфері науки та зв'язку. Колишні досконалі римські дороги заростають хащами, з колись величного Риму переселяються майже всі мешканці, а в самому місті виють вовки, а серед руїн височіють молоді дерева.
Але це тривало не так вже й довго, тому що через певний період часу, відносно невеликий проміжок, з'являється нова трансєвропейська імперія. Вона була побудована за правління Карла Великого. При дворі у місті Ахен, яке, до речі, існує досі, великий державець зібрав при дворі найкращих науковців свого часу, які переписували та зберігали римські наукові праці та літературу. І, звісно, поширювали та розвивали освіту. І саме цей період завдяки Карлу Великому називають Каролінським відродженням. Проте Карл Великий для того, щоб керувати своєю величезною імперією, також звертається до допомоги гінців. Звісно, подорожувати тоді середньовічними дорогами було непросто, але Карл Великий все-таки домагається того, щоб створити цю саму централізовану систему, що допомагала управлінню. Але е, так як в середньовічній Європі формується феодалізм, умови для формування єдиної системи були несприятливими, тому поштові мережі сформуються набагато пізніше, а Європа тривалий час буде страждати від відсутності налагодженого зв'язку.
Через що люди будуть винаходити абсолютно цікаві і, на перший погляд, дикі методи передачі інформації.
Предок Карла Великого, майордом Карл Мартел, запровадив рицарство та феодалізм. Завдяки цьому велика держава була поділена між вірними соратниками правителя. Це не сприяло налагодженню зв'язків, адже інтереси кожного феодала зосереджувалися у його володіннях. Аж до періоду нового часу Європа не мала якісних доріг, натомість існували протоптані стежки та наїжджені возами колії. В період дощової погоди доріжки розмокали і робили проїзд неможливим. Тому для того, щоб мати змогу передавати між собою короткі повідомлення, створили таке явище, як поштових голубів.
Поштові голуби дійсно існували. Просто голуби мають таку властивість повертатися додому, куди б їх далеко не завезли. Цим і скористалися деякі європейці. Вони при зустрічі обмінювалися цими птахами, а потім за потреби передати якесь важливе повідомлення прив'язували голубу до лапки лист і відпускали, і цей голуб повертався додому. Так протривало аж до п'ятнадцятого століття, до початку нового часу і епохи Відродження. Наприкінці п'ятнадцятого століття європейці відкривають для себе нові землі, а в період Відродження людство повертається до надбань античної культури. Відбувається стрімкий розвиток, з'являється таке явище як капіталізм і зароджуються нові унікальні бізнеси. Серед таких бізнесів і була перша поштова мережа.
Її започатковує італійський рід з Бергамо. Вони спершу сполучають два міста – Тіроль та Неаполь. Кінна пошта давала змогу швидко транспортувати повідомлення, і приватні особи отримали змогу за меншою ціною відправляти листи. Справи пішли настільки успішно, що мережа поступово розширилася на всю Італію, а потім і на Священну Римську імперію. Результатами поштового бізнесу зацікавився сам імператор, який дав родині нові титули, а Йоганн Баптист із роду Тассо отримав звання головного поштмейстра імперії. Нова посада й титул від імператора Карла П'ятого дали поштовх до розквіту бізнесу. Вже у шістнадцятому-сімнадцятому століттях родина Тассо мала величезну поштову імперію по всій Європі. Це зробило зв'язок для людей більш доступним. На початку родина мала всього лиш кілька невеличких пошарпаних поштових станцій, а вже до сімнадцятого-вісімнадцятого століття поштові відділення у величезних містах часто нагадували розкішні дворянські салони.
У сімнадцятому столітті поштове відділення з'являється на українських землях у Львові. Такий собі флорентійський купець Роберто Бандінеллі купує землю в центрі Львова, будує свою кам'яницю, саме так називають у Львові значну частину будівель, і відкриває у своїй резиденції поштове відділення. І це був дійсно історичний момент, адже з цього відділення можна було відправити листи в різні частинки Європи. До речі, палаццо Бандінеллі зберігся до нашого часу і був відреставрований в часи незалежності. Якщо ви будете подорожувати до цього міста, то я обов'язково раджу вам туди завітати. Ось так виглядає цей палаццо Бандінеллі. Ось я поставив картинку на монтажці для того, щоб ви могли побачити. Ну і, е, звісно, я в описі під цим відео кину геолокацію на це місце, щоб ви, прогулюючись вуличками Львова, його точно не пропустили. Зрештою, у період сімнадцятого, вісімнадцятого і дев'ятнадцятого століть поштові мережі стрімко розростаються, адже попит на кур'єрські та поштові послуги зростає і світ глобалізовується.
Вже у вісімнадцятому-дев'ятнадцятому століттях правителі більшості держав розуміли стратегічну важливість пошти, тому намагалися започаткувати державні поштові мережі. Через це вже у середині дев'ятнадцятого століття була ліквідована поштова мережа родини Тассо. Її викупив пруський уряд, аби повністю володіти поштовим сполученням. Протягом всього дев'ятнадцятого та й навіть двадцятого століть у більшості країн пошта була під державним контролем.
Хоч у часи появи перших поштових мереж здавалося, що доставка з Парижа до Кракова у десять днів – це щось вау, супер швидке, то е, при цьому людство не зупинялося на досягнутому, адже хотілося ще більшої швидкості, надійності, і це було дійсно дуже важливим. Тож такими темпами у дев'ятнадцятому столітті доходять до винахідництва і м, створення першого електричного телеграфу, з допомогою якого вперше в історії за лічені години можна було передати важливі повідомлення.
У тисяча вісімсот тридцятих роках з'явилися перші лінії сполучення електричного телеграфу. Перші телеграфи були експериментальними і прокладалися на близькій відстані, а єдиний зрозумілий стандарт передачі та розшифрування повідомлення з'явився аж у тисяча вісімсот сорокових роках. Зокрема, винахідник Семюель Морзе розробив спеціальну звукову азбуку, яка шифрує літери й повідомлення в короткі чи довгі звуки, які передавалися через телеграфний апарат.
Завдяки цьому до тисяча вісімсот п'ятдесятих років майже вся Європа була обмотана телеграфними кабелями. А вже на межі п'ятдесятих і шістдесятих років були прокладені трансатлантичні кабелі. Також з'явилася телеграфна лінія, що з'єднувала Лондон і Бомбей.
Завдяки цьому світ стає ще тіснішим і водночас ширшим, адже за лічені години із поштового відділення можна було своїм друзям, родичам в іншому кінці країни надіслати важливе повідомлення чи обмінятися якоюсь інформацією про родинні справи. Ну і також з допомогою телеграфа можна було швидше відправляти ділові листи і навіть документи. Проте у тисяча вісімсот сімдесятих роках у телеграфа з'являється свій конкурент – телефон. Він ще більше полегшує людям життя та робить світ глобальнішим. Тут, бачите, я розповідаю цьому відео поступову еволюцію зв'язку для того, щоб можна було простежити, як від перших контактів у часи неоліту чи навіть палеоліту і до першого телефону мобільного змінювалося людство, а разом з ним і способи передачі інформації.
Олександр Белл, який займався і винахідництвом, і гуманітарними дисциплінами, спробував створити перетворювач звуків з телеграфних дротів на голос. І так пролунав перший телефонний дзвінок, у якому колега почув голос Белла. Після патентування винаходу дослідник взявся за організацію повноцінної телефонної мережі. З її допомогою з'явилася можливість спілкуватися телефоном зі своїми друзями на іншому кінці міста. Або ж можна було записатися на прийом, не виходячи з дому. Ба більше, з'явилася навіть технологія для прямих трансляцій театральних вистав. Їх можна було слухати через телефон за допомогою спеціальної підписки.
Так історія розвитку телефонного і телеграфного зв'язку продовжилася. І звичайний дротовий телеграф перетворився у бездротовий, адже було винайдено спосіб передачі інформації з допомогою електромагнітних хвиль. І, звісно, радіотелеграф дозволив обмінюватися повідомленнями зі своїми родичами, діловими партнерами, друзями, перебуваючи прямо посеред океану. Ну і, до речі, телеграф саме допоміг врятуватися на Титаніку певній кількості людей, тому що якщо б не бездротовий телеграф, то, можливо, б ніхто б і не врятувався під час катастрофи тисяча дев'ятсот дванадцятого року.
Зрештою, наступним етапом еволюції бездротового телеграфу став мобільний телефон і бездротове радіо.
У другій половині двадцятого століття були винайдені нові елементи зв'язку, які стануть основою для нашого сучасного інформаційного світу. Спершу народжується комп'ютер, що стає величезним пристроєм розміром в повноцінну кімнату. Потім у тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках з'являються перші розробки бездротових телефонів. Найперші портативні пристрої були масивними та використовувалися за принципом стаціонарного телефону. Лише у тисяча дев'ятсот сімдесятих роках відбувся прорив. Завдяки ньому з'явилися перші мобільні телефони, які важили один з половиною кілограми та мали довжину у двадцять два сантиметри. тисяча дев'ятсот сімдесят третього року винахідник Мартін Купер здійснив перший в історії дзвінок з мобільного телефону. третього квітня того року назавжди змінило історію.
Від перших глиняних табличок, кур'єрів і до інтернету. Саме так виглядає еволюція нашого зв'язку, який пройшов через безліч різних етапів, і завжди людство намагалося вдосконалити передачу інформації. Завдяки досягненням у сфері зв'язку ми можемо вільно обирати для себе контент, спокійно спілкуватися зі своїми друзями, знайомими, близькими, діловими партнерами з допомогою відеозв'язку або подивитися будь-яке відео на будь-який смак в інтернеті, в Тіктоці, в Ютубі, в соцмережах, Фейсбуці, Рілси, в Інсті, до прикладу. І саме завдяки величезній та наполегливій праці нам з вами це стало доступним. Ви можете обрати будь-яке відео, яке захочете, і подивитися. От, до прикладу, ви обрали сьогодні моє відео, за що я вам дуже вдячний. Якщо вам сподобалося це відео, ви дізналися для себе щось корисне, нове, цікаве, то не забудьте, будь ласочка, підтримати його своєю вподобайкою, а також підписуйтеся на мій канал, тому що я тут регулярно публікую нові відео і знайомлю вас із розвитком людства протягом історії. Ну а на цьому я з вами прощаюся. З вами, як завжди, був Максим Кірсанов. На все добре та до зустрічі у наступних відео.